Всім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо нову акцію на O K X, яка називається "Заробіть та розділіть пул WalletConnect токенів". Вона вийшла зовсім недавно і закінчується вже через шість днів, тому потрібно не гаяти часу і брати участь в ній. В загальному все просто. В мене в моїй групі Телеграму описана кожна дія, яку вам потрібно зробити, але зараз я вам все покажу докладно. Ось в групі Телеграму ви можете побачити пост, я його залишу в описі. Тут є і посилання на реєстрацію, і посилання на акцію, і детально все, що вам потрібно зробити. Але давайте я вам це покажу наглядно. Для початку вам потрібно зареєструвати аккаунт O K X, якщо у вас ще його немає. Це ви робите за посиланням з опису або за посиланням з групи в моєму каналі. Після, після реєстрації вам потрібно взяти участь в акції. Ось посилання, я його теж залишу в описі. Його теж залишу в описі. Після того, як ви взяли участь, вам потрібно проторгувати і зробити депозит. Тобто для початку ми після участі робимо депозит. Депозит мінімальний — це сто доларів, тобто сто ю ес ді ти. Для цього з будь-якої іншої біржі або через пі ту пі, ось пі ту пі, Buy Crypto, пі ту пі Trading, ви повинні купити. Після того, як ви купили, все просто. Якщо ви новий користувач, вам потрібно зробити об'єм сто доларів. Якщо ви вже існуючий користувач, тоді вам потрібно зробити об'єм в триста доларів. В першому випадку ви отримаєте п'ятдесят токенів WalletConnect, що зараз дорівнює приблизно двадцяти доларам. Якщо ви існуючий, тоді ви рівномірно зі всіма іншими учасниками розділите пул в двісті сорок тисяч токенів, що теж досить непогано. Також є третій варіант акції. Для нього вам потрібно е, запросити друга, який візьме участь в акції, зробить депозит і проторгує. І за це ви отримуєте п'ятдесят токенів, що теж рівноцінне приблизно двадцяти доларам. Після депозиту вам потрібно зберігати чистий депозит більше трьох, ну, три або більше днів. Чистий депозит рахується сума депозиту мінус сума виводу, або ж е, сума там, сума виводу, сума купівлі, сума переказу, тому подібне. Тобто сто доларів ви як задепозитили, виводити ви їх не можете. Ви можете купляти інші токени, але виводити не можна. Е, теж колись була така Тобто, не те, що навіть виводити вам не можна. Якщо ви, до прикладу, купите токен на сто доларів, але він впаде на десять відсотків і буде вже коштувати дев'яносто. Це теж не бажано. Тобто у вас в ці три дні депозит, баланс повинен складати сто або більше доларів. Винагороди будуть розподілені протягом чотирнадцяти днів після закінчення акції. Тобто до двадцять дев'ятого квітня винагороди будуть уже у вас на аккаунтах, що теж досить добре. Точніше, помиляюсь, два тижні після двадцять дев'ятого квітня винагороди прийдуть на ваші аккаунти. Тобто ми жмемо кнопку Join, беремо участь в акції. Після цього у вас буде кнопка Get Started. Після депозиту у вас тут буде відображатися сто, тоді ви тиснете Trade Now. Ну, зараз наглядно, у мене теж ще не, немає участі, тому я вам наглядно покажу. Тут ви купуєте токен, до прикладу, на сто шістдесят доларів. Ви його купуєте і зразу ж його продаєте повністю. Ви його продали таким чином, зараз я лімітку притягну, все, ви його купили на сто шістдесят доларів і продали на сто шістдесят доларів. Тобто ви зробили торговий об'єм триста двадцять доларів. Е, на жаль, на жаль, в O K X ця статистика відновляється не зразу, потрібно зачекати п'ять-десять хвилин, і тоді вам її обновить. Після цього у вас е, ось тут буде писати виконано, буде писати час виконання і все. Ви чекаєте три дня, по вашому власному бажанню можете виводити кошти, можете залишати далі і все. Але крім цього, ви теж можете подивитися в групі, є досить багато акцій O K X, які можна з'єднати і отримати набагато більше винагород, ніж один WalletConnect. Тобто, ось, наприклад, зараз для мене є активні чотири акції. З цієї ми можемо отримати WalletConnect, з цієї токени Prompt, до речі, про цю акцію теж буде відео, я думаю, можете очікувати його завтра. Babylon теж не виняток, теж ви за нього отримаєте токени. І Chasing Alts. Тут все просто, тут ви набиваєте об'єм торговий, більш детальніше описано в групі, і за це отримуєте винагороди. Як ви можете побачити, я отримав вже шість тонн, п'ять U S D торгового бонусу та тисячу нот, який, до речі, сьогодні дуже непогано виріс, і ціна вже більше. Це вже не такі копійки, як були до того.
Е, теж тут можна виграти квитки в Дубай, але ми зараз не про те. Тому все просто: зареєструвались, закинули депозит, протримали три дня, проторгували, вивели і все, і ви отримали винагороди. Тобто простіше нема куди. Ну і що я можу сказати? Слідкуйте за каналом, слідкуйте за е, YouTube каналом, слідкуйте за Telegram каналом, слідкуйте за новинами O K X і обов'язково беріть участь в акціях. Такого, так, таких щедрих акцій, як на O K X, не буває ніде. Тому буду радий вас бачити своїм рефералом. В мене є бонуси для рефералів, я оплачую вам за, за кожну реєстрацію. Тобто ви зареєстрували себе за моєю реферальною посиланням, я вам заплатив шістнадцять доларів. Ви зареєстрували свого друга, я вам ще заплатив шістнадцять доларів. Тобто це саме краще, що може бути, тому пишіть коментарі, пишіть мені в Телеграм і слідкуйте за новинами. Всім гарного дня, всім щастя, здоров'я та мирного неба.